Державні резиденції, мисливські угіддя, панські маєтки. За високими парканами огороджені від усіх українців, наші можновладці на чолі із затятим мисливцем, президентом України, кожен день покращують своє життя вже сьогодні. Межигір'я, Залісся, Сухолуччя, Синьогора, Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство це сотні тисяч гектарів прекрасних лісів, гір озер у різних куточках України. Ці території стали режимними зонами для пересічних громадян країни. За пів години їзди машиною від столиці розташоване село Залісся. Що за радянських часів тут була база відпочинку вищого партійного керівництва. Еліта змінилася, а звички збереглися. У незалежній Україні залісся стало державною резиденцією на 40 тисячах гектарах. Більша частина території це елітні ліси та мальовничі озера. Віктору Федоровичу тут не могло не сподобатись. Екологи, які ходили в заборонену зону, розповідають, що у головного мисливця країни в заліссі ідеальні умови для полювання. Там велике перенаселення кабанів і оленей. Несколько разів чим нужно. Із-за того, що вони відстріляли всіх волків, не допускають туди рись, а цих охотничих животних саме під вистрілів. Це обыкновенне спецсафари, е, організоване для. Неких блатних личностей, сидящих на Банківська і на Грушевська. На цих безкраїх просторах справді є де розгулятися. На цих кадрах добре видно, як торік у липні Віктор Янукович святкує свій 60-річний ювілей. Запальна вечірка відбувається саме в заліссі. За зачиненими дверима гуляють півтори тисячі гостей президента. Серед них депутати, міністри та майже всі олігархи. Винуватись свята в ударі. Спочатку танцює всіх жінок. Далі цвяк програми. Президент викомарює хаванагілу під співи кіркорова. Mm -hmm. Жителям сіл, які міжують з мисливськими угіддями президента, вхід до лісу традиційно заборонений. 60 кілометрів периметру залісся обнесли новим слідчасним парканом, на встановлення якого витратили 7 мільйонів гривень, які ми у вигляді податків сплатили у бюджет. Не можна на до лісу ходити за закрито, за це є сітки всі понатягувані. Як поймають не бог, щоб хто зайшов, Так такий штраф 700 рублів. Як садили ліс, так всі забирали з села, щоб садили ліс. А тепер не можна ні гриба, ні ягоду взяти. Ну, як поймають, там є геря, так ще й можуть і по печінках надавати. Раніше скотина ходила в ліс, угу. О, а тепер нічого не пускають. Жителі Залісся живуть практично в ізоляції. З трьох боків його оточує огорожа президентський лісовий гугідь. Перетинати їх у суворо заборонено. Люди можуть гуляти лише уздовж шосе. Але навіть ці прогулянки під вихлопними газами не завжди доступні для селян. Отут по углах міліцію ставлять на всіх поворотах, як дідає Янукович, по рації передали все закрите і все. І що навіть не можна вийти сюди. І да на, на трасу як вийдеш, так зразу зганяють. В общем, пригребнув синочками все на світі. А ви люди ходіть кром, сітку, дивіться. Щоб відбити у людей бажання навіть наближатися до сі частого паркану, охорона президентський угідь практикує високі штрафи. Пенсіонера поймали, так це є. Коротше, його не було грошем, так вони з пенсії вищитали. Саме з пенсії, 76-річного Федора Здоровця на збір грибів у президентському лісі вирухували штраф. Чоловік згадує, що крім матеріального стягнення, отримав ще й стусани із синцями. Ну як було? Пойшов по гриби, літнього рибу. Mm -hmm. Давай собирати, насидирав гриби в коло, mm -hmm. а волосипед поставив, їде. Mm -hmm. Коли проїжджає, церков такий є. Mm -hmm. а, давай заберу. Тепер я заберу, в мене вже часто часто ганяв. Я давай весню він палкою по руці. Mm -hmm. Палка то така. По руках, щоб я волосипед покинув. Учасковий прийшов і мій тут була. Mm -hmm. Написав, бумагу, щоб розписку дав, щоб не де буду ходити на п'ять років чи на скільки. Ото. Острахували мене. Вони сказали, що пенсію ну, да, заплатити. Еспенсії, да. Ще один місцевий житель Михайло Ковальчук розповідає, щоб не оминати ввечері президентський ліс, вирішив скоротити шлях і піти на упростець. Подошли три лісничі. І я кажу, типу, ви мене всі знаєте, якби я тут живу на цих же дачах. Ну і он він говорить: його, пиши объяснительно, що у тебе є, е, чому ти здесь находишься в два ночи. Ну, я написав и і коли я написав объяснительную, вони меня підвели там контора є. Подвели к э, е, і почали збивати. Один схотів за плечо і вдарив одразу брову, А второй дубинкою по ноге. Працівники резиденції так відлупцювали чоловіка, що тому довелося знімати побої у лікаря. Врач зафіксував у би, середньої чарсі уші області візка і просто попали в бік. І все. Ну і маленька гематома на накі. Як нам вдалося з'ясувати, резиденція за лісі з усіма лісами та спорудами належить громадянам, і аж ніяк не президенту. Незадовго до закінчення своїх повноважень тодішній президент Ющенко підписав указ номер 1049 за цим документом закрита державна резиденція та її чимала територія мали ще у 2010 році перетворитися на відкритий для всіх національний парк залісся, мали, але так і не перетворилися. Оскільки державне управління справами ось уже три роки вперто відмовляється виконувати цей указ, президент Янукович потрапив у справді скрутну ситуацію. Скасувати указ Ющенка означає стати винищувачем національних парків. Виконати указ означає віддати громадянам такі милі його серцю ліси з дичиною. Адже за українським законодавством, вхід до національних парків є вільним для всіх, а от полювати у них заборонено. Тому гарант та підлеглі обрали третій варіант сховатися за парканом і вдавати, ніби нічого не сталося. Вони б досі мовчали, якби журналісти не почали ставити чиновникам щодо Залісся неприємні запитання. На наш офіційний запит, чому досі не виконано указ про створення національного парку, у державному управлінні справами нам коротко відповіли, що ця робота ще триває. Не зміг на нього відповісти й заступник директора резиденції Залісся. Вже згаданий побитим пенсіонером Федором Здоровцем Євген Ширков. Євген Іванович, скажіть, будь ласка, чому ж не виконується указ президента про створення національного природного парку за А там що щось на мене розписано виконання? до кого написано виконання? і питати, Будь ласка, все в мене визивається. Коли ж тут буде національний парк замість державної резиденції? Ласка, скажіть самі. Зрештою, конкретне питання, коли підлеглі президента почнуть виконувати закони, ми вирішили поставити самому директору резиденції Віктору Камінецькому. Замість коментаря проти нашої знімальної групи застосували фізичну силу і спробували силоміць вихопити камеру у оператора. Для чого ви це робите? У нас є, є важливе питання. Чому тут не створено досі? Півтора руку вже мало бути Стривайте. Ви чекайте камеру? Стривайте, стрибайте. Вот. Заберіть руки, заберіть руки. На вас ніхто не нападав. Секундочку. Що ви робите? Державні резиденції президента характерні не лише тим, що гриби простим смертним поблизу заборонено збирати. Окрім державних грошей на обгороджувальну сітку, на розбудову і відновлення президентських дач, щорічно витрачаються сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Таким яскравим прикладом марнотратства народних грошей є зимова резиденція януковича синьогора за 50 кілометрів від Івано-Франківська в селі Гута. Лише у 2012 році з державного бюджету на карпатську дачу президента площею 10 гектарів витратили понад 235 мільйонів гривень. В кінці року всю країну сколихнула звістка, що на території президентської резиденції реконструюватимуть павільйон з Альтанкою за 24 мільйони гривень. Переможцем тендеру з одним учасником оголошують нікому невідому київську компанію Андрія Боднарця та Володимира Простітова. У НРПІП зі статутним капіталом у 34 тисячі гривень. Розпоряджається бюджетними коштами і замовляє будівельні роботи на президентській дачі, головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. Тут же обирає ді фірму, що освоюватиме гроші. Це має бути Альтанка за 24 мільйони гривень в конкурсній документації. Ну, ви ж замовник є. Роман Дмитрович, ну що ви вігнути тікаєте? Ви можете підтвердити, що там для реставрація павільйону з Альтанкою за 24 мільйони гривень. Ну, є місце державний супер. Так, там пише там. То ви це підтверджуєте чи ні? Президентська дача спроєктована таким чином, аби за рогом нічого не було видно. Окрім того, у ліс ховає все, що там відбувається. Угіді президента оточені вже знайомою із залізця сіткою і вхід на територію лише за перепустками. По всьому периметру розставлена охорона, яка за допомогою відеокамер стежить за тими, хто занадто близько наблизився до дачі президента. Було таки пару разів, що такі відпочиваючи, що їх привели сюди так, на ручниках, як якусь підступних живе. Просто вишиваємо. Відео і фотозйомка на території президентської резиденції Синьогора є забороненою. Ну просто і можеш собі. просто такий... з камера. З камери, просто телефон теж. Mm -hmm. А якщо б так, наприклад, побачили, що б і зробили? Відпроводили додому. Додому зразу відправили. Сподіваючись на те, що журналістам не відмовлять подивитися на резиденцію, де витрачаються такі шалені кошти з дербюджету лише на Альтанку, ми сміливо прямуємо до входу. Але ви помилилися в адресі. Чому? Тому що територія державної резиденції починається ось там. А тут що знаходиться? Державна на територія, яка охороняється управлінням державної охорони України. Чому місце відпочинку гаранта конституції є режимним об'єктом? Пробуємо з'ясувати вищого керівництва. А чому так сталося, що два роки тому там проводилися побачити ек... два роки? чи два роки тому назад. Ви вже в 2012-му, до не в А чому а, а чому тепер не можна? Насправді, на календарі 2012, не 2010. і за цей час змінився не лише президент, але й ставлення до журналістів. Ось на цьому відео дворічної давності журналістів ще пускають на територію резиденції і навіть дозволяють відео та фотозйомку. І на ньому ми можемо побачити цю диво Альтанку, точніше, те, якою вона була раніше. Після марних спроб попасти на територію резиденції місцеві жителі та будівельники раптом відкривають на мочі. Реставрують не альтанку, її нібито давно знесли. Строїться там в ресторана, де то свісни прокірувалі, ну потім щось глохло-глохло. І ось під осінь залили бетон, звелі стіни. Дерев'яни, бруса 20 на 20 клієнту шість метро. Ресторан чи шоуми там будують хрем'я. Нам вдалося отримати проект цього двохповерхового ресторану з відкритим дахом. Солому, якою критимуть верхні стіни, везуть, нібито аж із Польщі. Дерев'яний брус чи то з Києва чи Чернігова. Чергову забаганку Віктора Януковича під новий рік будують аж три компанії: Троян, Граніт та «Унер-Піп». 50 людей працюють по 12 годин на день. Робітники зі Львова, Києва, Закарпаття та Гути працюють як на пана. За бюджетні мільйони. Поспішають, бо чули, що наприкінці грудня сюди зібрався сам президент з гостями. Святкувати новий рік. Тут це на попу, навіть вірьовки. І то позичали витягнуть брюк. У нас зовсім нічого, ні крана, нічого. Всі це... машини приїдуть, брус привезуть і все, ручно розгружаємо, розпішно переносимо. А скільки людям платять зарплати? Ну, 120-150 гривень. В день? Так. Да. 180. А офіційно люди оформлені є, чи ні? Ні. Всі на чорно працюють так? Так. Да. 24 мільйони державних коштів виділяють на Альтанку, а будують чомусь ресторан. Тобто, за документами реставрують об'єкт, якого не існує. Лише за два роки президентства Віктора Януковича Карпатська синюгора з'їла понад 616 мільйонів гривень, що пішли на реконструкцію об'єкту згідно смаків нового господаря. Серед слабкостей президента чи не на першому місці полювання. Для задоволення цієї втіхи президент накинув оком на Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство. Воно розташоване у Вижгородському районі Київської області. 37 тисяч гектарів незайманих лісів просто кишать дичиною. Згідно підручника з географії, тут водяться олені, дикі кабани, лисиці, козулі, тетерева, фазани та навіть ондатри. Ну не може встояти Віктор Федорович перед ондатрами. Раніше це були шапки, нині тваринок, президент привласнює цілими лісами. Персональні мисливські угіддя для Віктора Януковича почали створювати ще 2007 року. Тоді Дніпровсько-Татарівське лісомисливське господарство позбавили статусу заповідника, а 17 гектарів лісу передали товариству з обмеженою відповідальністю дім лісника. Згідно розслідування української правди, відчуженням землі особисто займалася тодішній губернатор Київської області Віра Ульянченко. Як з'ясували журналісти, у товариства дім лісника ті ж самі засновники, що у фірми Танталіт. Останнє володіє земельною ділянкою Межигір'ї, де їм мешкає гарант конституції, з Межигір'я до мисливського в Сухолучі рукою подати чи то на авто, чи то на катері. І, хоча фірмі пов'язаний з Януковичем, за документами належить лише 17 гектарів, вона силоміць захопила всю величезну територію лісництва у 37 тисяч гектарів. На всіх дорогах поблизу сіл Сухолуччя, Сичівка, Баківка та Любитва встановлено контрольно-пропускні пункти. Озброєні бійці в камуфляжі зупиняють подорожніх і як в часи нацистської окупації вимагають. А ви хто? Скажіть, будь ласка, чому ви не пропускаєте машину? Громадське формування? Про 33-ю статтю конституції, яка гарантує всім громадянам право на вільне пересування Україною, охоронці чути не хочуть. За законом в'їзд до дніпровсько тетерівського лісгоспу є вільним, адже саме клопотаннями Януковича його позбавили статусу заповідника. Тим не менше, невідомі в камуфляжі блокують проїзд, посилаючись на вказівки свого начальства. А чому яке право це громадське формування отримало перекривати дорогу? Тож вже підстави? опасний період. Розвод лісу, всього животних. Місцеві мешканці розповідають: відтоді, як лізу облюбував Янукович, скаржити з міліцією просто даремно. Це немає старвого щеплення, бувають в <звук> них. Він викупив його. Це власність. Ну, Януковича нашого. Тобто на кладбище приїхати машина, та надачу не впадати, пожалуйста, пропустіть. А щоб жителі довколишніх сіл взагалі забули дорогу до лісів президента, крім перекритих автошляхів, їм створили ще одну перепону. Рів, глибина якого місцями сягає 7 метрів, тягнеться на 25 кілометрів. Як кажуть лісництві, рів побудований коштом платників податків, і саме від них захищає західну та південну частину мисливських угідь президента. Інші два боки лісгоспу, північний та східний, відокремлені від звичайних громадян широкими просторами Київського водосховища. Рів з водою тутешні мешканці вже встигли прозвати лінією Януковича. Прорватися через цю лінію можна лише в деяких місцях, перейшовши його у брід і добряче намокнувши. Втім, навіть потрапивши в ліс, мадрівник не може почуватися в безпеці. А якщо переходили, так там одразу їде кніва, зразу перехватувати, зразу видворяти все, тому що е тату приїхали на охот. Обізнані місцеві жителі, яким пощастило пробратися всередину. Розповідають, що в лісі для президента будується щось грандіозне. А це саме то вилітає там, коли аеродром, так і коло там зробили десь. там їхня. Там вони зробили вже цілий посьолок, там у де, деянковичу та дача там вже цієї охраняки живуть. Щоб з'ясувати, що ж насправді споруджено на території скандальних мисливських угідь. Знімальна група ті відправилася туди єдиним можливим транспортним шляхом. Година плавання човном і серед дерев на березі завідніли шикарні дерев'яні будинки. Ось вона мисливська резиденція острів, які любить відпочивати після полювань і глава української держави. Штучний кам'яний берег, яскраво зелена трава та потужні прожектори на вежах і охоронці, які одразу заметушилися на узбережжі, доказ серйозності статусу господаря резиденції. Подожди. Вартуємося. Хто такое? Ви хто такий? Представте, скажіть. — Здравствуйте. — Здравствуйте. Представьтесь, Ви хто такой, Скажіть, на якому основанні ви швартуєте наш водку? Громадське формування. Громадське формування. Не перебирайтесь човен. Одну секунду. Не чіпайте каву. Це кримінальний камеру. злочин. Це кримінальний злочин. Я вас попереджаю. В результаті вилазки журналістам довелося заплатити штраф у розмірі 51 гривні за відсутність документів на гумовий човен та рятувальних жилетів. Човен конфіскували, а журналістів вивезли за межі закритої території. Мисливські угіддя під Києвом не єдині простори, які заграбастав собі гарант Конституції. Поблизу Алушти, товариство мисливців та рибалок кедр, наближене до друзів Януковича, отримує в оренду на 25 років майже 9 тисяч гектарів лісу. Згідно витягу з єдиного державного реєстру, засновниками товариства мисливців та рибалок «Кедр» є міністр енергетики Юрій Бойко, керівник «Укравтодору» Володимир Демішкан та Черкаський губернатор Сергій Тулуб. Віцепрезидентами організації згідно бази даних мін'юсту є харківський бізнесмен Олександр Ярославський та власник компанії МТС, російський мільярдер Володимир Євтушенко. Президентом кедру, значиться Анатолій Радченко, земляк та друг Віктора Януковича ще з часів роботи в Янакієвому. Нині колишній буфетник Радченко, очолює департамент контролю за виробництвом та обігом спирту алкоголю та тютюну державній податковій адміністрації. Але для повноти картини не вистачає ще однієї людини. Її можна знайти за адресою реєстрації кедру, а саме вулиця Івана Франка, 19 в селі Нові Петрівці під Києвом. Саме тут мешкає президент України Янукович. Солідний шматок території Кримського півострову, який відійшов в оренду кедру, простягається майже на два десятки кілометрів і лежить не десь високо в горах. Він розташований просто на золотому чорноморському узбережжі та межує з трасою Сімферополь Ялта. запада, юго запада То есть вот эта вот линия, вот она описывается. Она описывается от мыса Юдак. Вот мыса Юдак. До границы Крымского природного заповедника. Вот мы дошли. Далее мы идем по границе Крымского природного заповедника. До горы Чатерда. Но понятно, что в этих границах общая площадь земель, естественно, не 8 800. Больше гораздо. Большую часть этой территории занимают лесы, яким 200, а то и 300 лет. Фантастичні краєвиди, неприступні скелі та древні дерева. Навіть на дорослу людину це справляє враження якогось загубленого в часі казкового королівства. Знаючи, як Віктор Янукович та його підлеглі хазяйнують у Соколучі під Києвом, кримчани навіть не сподіваються на інше ставлення. Саме тому на майдані прибережного села Малий Маяк якими межує з лісовими угіддями кедру час від часу спалахують місцеві революції. Ми ходимо туди за грибами, ми там гуляємо, тому що комор спуститися неможливо. можна. Єдине, да, отрада у нас це ліс залишилась по тому, що в принципі більше нікуди піти. А виходить, що? получається що роздірбанили, все розібрали, все розкладали, морю не пройти, в ліса тепер не зайдеш. Земляків намагаються заспокоїти сільський голова. Як представник влади він повністю та однозначно спалює передачу лісових угідь, не вбачаючи в тому ніяких порушень. Нокі люди, і повторяю, ще раз заліплаження, що всю землю віддали. да не будуть, будуть люди користуватися. То що говориться вони виставили, то ви знаєте прекрасно, кавлітній курортний період, коли йде е, пожеропасність. Леонід Малик загинув при загадкових обставинах в кінці листопада, 2012 року. За версією правоохоронців він наклав на себе руки. Вистрибнувши з вікна клінічної лікарні у Сімферополі, за 10 днів до трагедії перебував у психічній лікарні номер 5 у Кримському селі Строгонівка. Минулої весни прокуратура порушила проти Леоніда Малика кримінальну справу. Його звинуватили у перевищенні повноважень при виділенні землі у межах заповідника загальнодержавного значення АЮДАК вартістю понад 8 мільйонів гривень. Україна поступово перетворюється на справжнє середньовічне ханство. Сотні мільйонів гривень державних грошей просто течуть ріками на державні резиденції. А тисячі гектарів природніх лугідь країни для царського полювання безкарно і нахабно відбираються у їх справжніх власників, громадян України. І все це здійснюють ханські прислужники однієї людини Віктора Федоровича Януковича.